Друзі, усім привіт! З вами Аліна Шаманська, і сьогодні в мене неймовірний герой Арсен Мірзоян. Поїхали! Я вас вітаю.
І я вас вітаю.
Мене звати Аліна.
Вас звати Аліна. Ми бачились з вами 8 років.
І 8 років тому, 8, уявляєте, пройшло.
8 років вже минуло 8 років.
Що змінилося за 8 років у вас в житті?
Я думаю, що найголовніше не змінилося, і я не знаю, чи тішитись з того приводу, чи ні. Але насправді, як там кажуть, для самурая головне шлях, <laughs> а не ціль.
Час починається прямо зараз.
Так, добре.
Ходите в укриття.
Так.
Борщ зелений чи червоний?
Червоне.
Перша думка, яка є асоціацією з батьківщиною мати.
Батьківщина, бо це, ну, я тут поряд живу.
Блондинки чи брюнетки?
Блондинки.
Скільки днів можете носити одні і ті ж шкарпетки? От чесно.
Один.
Кульбаби чи червона рута?
Кульбаби, звісно.
Взяти в дружину доньку Ніни Матвієнко – це метод потрапити в історію?
Це взагалі ніколи не було нічим, ні методом, це так сталося.
За що вас любила пані Ніна Митрофанівна? От перше, що прийде на думку, теж одне слово.
А я не можу себе якось характеризувати одним словом. Це, мабуть, ну, це вона б точно відповіла. А я,
Добре, а за що сварила?
значить, за те, що я іноді переходив на російську.
О, так.
Ну, бо я ж з Запоріжжя, і в мене таке буває.
Ну вона прям могла підвищити голос, так?
Вона не підвищила, вона просто так. І ти.
Одним поглядом.
Вона подивилась, і ти все поняв сразу.
Добре, за російську мову, за що ще?
А за те, що нальопаю, буває, там мию посуд і нальопав води, і вона...
Ой, за це всі жінки, які себе поважають, вони сварять за це чоловіків.
А є. Та?
Звісно.
Ну, то йди мий посуд сама.
Матча чи чай з липи?
Так, оце перве слово не надо. Чай з липи.
Я зрозуміла, old school. Якби вам запропонували крісло міністра культури, погодились би?
Так, і передав би його одразу Олександру Положинському.
Коли ви востаннє пилососили вдома самостійно?
Я пилососив самостійно вдома, коли жив в Запоріжжі, і мене про це просила мама.
<gasps> Нічого собі, ви гарно влаштувалися. Вас дружина не просить пилососити.
Так в мене оце волога прибирання. Я підмів, потім помив.
Ви давали доньці цукерки, коли дружина не бачила?
Так.
<laughs> Вона про це знає?
Я це постійно роблю.
<gasps>
І дружина про це знає.
І вона ніяк не бореться з цим.
Так що з цим боротись?
Ну, сказати, ну це шкодить для здоров'я.
Ні, я все рівно контролюю. Я кажу, ні, там отакий такий ліміт.
Угу. Ви будете голосувати за Зеленського після війни?
Тут ще питання, чи буде взагалі щось після війни. Чи я, чи Зеленський. Чи...
Тобто поки уявлення не маєте.
У мене немає уявлення взагалі. Ну, ви так сказали, ніби я за нього голосував.
А ви за нього не голосували?
Ні.
А за кого ж ви тоді голосували? Це конфіденційна інформація?
Конфіденційна інформація.
Окей, цікаво, цікаво. Готувати вдома – це обов'язок жінки?
Обов'язок чоловіка.
Серйозно?
Серйозно.
Прям обов'язок чоловіка. Чи ви жартуєте?
Я не жартую.
Ви готуєте постійно?
Я готую постійно.
Остання страва, яку ви приготували?
Борщ вчора приготував. Жульєн приготував і просто гречки наварив.
Ви просто не дуже емоційний на обличчі, і дуже складно мені зрозуміти, ви жартуєте чи кажете правду.
Я не жартую, ви ж сказали, ми говоримо правду.
О. А вам можна ставити некультурні питання?
Некультурні питання. Це які?
Секс чи пиво з друзями?
Секс, нафіга мені то пиво?
Ви за легалізацію проституції?
Ні, я проти.
Інтим у парку. Колись таке було?
Хіба що там студентські роки.
Коли помирає любов?
Я не знаю.
Коли востаннє...
А що, хтось знає, коли помирає любов?
Ну так, коли людина зраджує або обирає іншого. Це помирає любов.
Ну, я думаю, що, мабуть, коли закінчиться цей контакт спілкування і взагалі зникає ідея спільного чогось.
А скільки разів за життя у вас помирала любов в душі?
Скоріш за все, там один-два.
Що вас бісить по життю?
Популізм, спекуляція.
У вас були ближчі стосунки з мамою чи з татом?
З мамою.
Підберіть три рими до імені Аліна. Це Аліна?
Ангіна.
Ангеліна?
Ангіна.
А, <laughs> браво! І ще два, будь ласка.
Так.
<laughs> Ну це сильно.
Я про ванілін згадав, Аліна ваніліна, пластилина і мальвіна.
А, Аліна Валіна. Музика потрібна військовим, тому що, це ваша думка.
Тому що вона психологічно вивозить бійця з позиції. По-перше, зникає ця вся історія, я її називаю День бабака. Це коли боєць на позиції, він з дня в день бачить одне і те саме.
У що ви граєте з дітьми, коли ніхто не бачить?
Та що в голову прийде?
<laughs> Та що в голову, думаю, о.
Зазвичай ми, що, ми можемо... Дивись, у мене завжди з собою є олівець.
О, це цікаво, вже цікаво.
Ось такий грифель.
Так, він якийсь незвичний, ніби.
Так, ну да, це такий графітовий.
А, і ви малюєте.
Ми з Ніною можемо щось малювати або робити якісь аплікації. Є 3D-олівець, може, я там щось покажу, Ніна далі щось продовжувати.
Якщо діти спитають, чому ви стали артистом, що ви відповісте? Папа, чому ти став артистом? Тато.
Тому що у мене не було іншого вибору. Окей, я був інженером, ти ходиш, там працюєш, а в голові ти ж все рівно артист, пишеш пісні. І, якщо бути чесним, нафіга на дільниці замість інженера людина, яка ходить, пише пісні.
Якщо шанувальник моєї співачки-дружини подарує їй діамантові сережки, то я?
Ну, кажу, красавчик. <laughs> А і що?
Коли...
<laughs> Скажу, як ти знав, що вона любить діаманти?
Коли діти <laughs> Я теж люблю. Прийнято. Коли ваші діти влаштовують хаос, то ви або влаштовували, ви приєднуєтесь.
Я приєднуюсь, я просто треба очолити цей хаос.
Це прекрасно.
Дитина, коли влаштовує хаос, вона не бачить грань, а ти можеш їй показати, що грань набагато більше. Ми можемо зараз навіть чашки побити.
Угу. У сімейному скандалі я зазвичай у позиції.
Ідіота.
Боже, геніальна відповідь, чоловіки, вчіться.
<laughs> Типа, знаєш, ну нафіга ти, ну оце, нафіга ти спориш з жінкою?
Ну, це правильна позиція.
Ну який з того вийде толк?
Ніякий. Якщо мою дружину хтось образить, то я.
Оце я вдарю.
Як ви поясните, що ваша дружина Тоня називає ваші кризові моменти життям на межі? В останньому інтерв'ю з Марією Єфросиніною вона сказала, що є такі кризові моменти, що вона відчуває прямо на межі.
Ну, ні, ну такого немає. Це ще така там давня історія, але це не моє життя на межі, це її. Це залежить від того, що там в тебе в голові.
Угу. А ви дивилися інтерв'ю?
Ну, тобі ні, ну трошки. З Тоні ми сиділи, щось передивлялися.
Угу.
Ну це ж, ну, у людини є власна точка зору, власна, ну, думка. Вона вважає, що це на межі.
Так.
Треба просто поміняти азімут, кут зору, і ти побачиш, що це не на межі.
У вас колись була депресія?
Ну, звісно.
В останні роки?
Оце та історія, якраз ми про що й говоримо.
Ага.
Це, ну, криза середнього віку, вона звичайна. Повірте, вона не весело у чоловіків проходить.
А як чоловіки борять цей стан депресії?
Ніяк, ти її не побореш.
Ну, є психіатри, є антидепресанти.
К чорту психіатри, хто ці люди?
Лікарі, які назначають антидепресанти, щоб мозку стало легше, знаєте, інколи бувають тривожні розлади.
Нафіга? Ну, ні, це ж не розлади.
Це цікаво, ви проти лікарів?
Це коли ти обезцінюєш все своє, що ти робиш, все власне. Це тобі все не подобається. І те, що ти робиш, тобі не подобається. І частіше стає питання, нафіга я живу? Типу, і оце...
От, то це депресія справжня.
Так, я ж про це і кажу.
А як з неї вилізти просто так без лікаря?
Як? Коли ти обираєш не секс, а пиво з друзями.
Що ви найбільше любите і вважаєте великим щастям, і це є тільки в Україні?
Борщ. І це така єдина страва, яку можна їсти кожен день, бо борщ він абсолютно різний.
Так, це кайф. Арсене, якби вас зараз почув весь світ, що б ви йому прокричали?
Щас, ну. <laughs> Якби мене зараз почув весь світ, що б я йому прокричав? 10 серпня Курені, концерт Тоні Матвієнко.
Я вам дуже дякую. Ви відповіли на всі 55 запитань.
<laughs> Дякую.
Я думаю, це було щиро, чесно і весело. Дуже вам дякую.
Дякую.
Друзі, всім привіт! З вами Аліна Шаманська і сьогодні мій герой Фагот. Я вже підготувала для нього 55 дуже гострих запитань. Пішли разом. Олеже, вітаю тебе.
Добрий.
Рада бачити.
Навзаєм. Не пройшло і 10 років.
<laughs> Не пройшло і 10 років, як ми знову зустрілися. Селеровий фреш, матча чи кава?
Ну, кави достатньо.
А матча, оця новомодна, любиш.
Еспресо. Ну, матчу теж люблю, до речі.
Київ чи Харків?
О, Харків і Київ.
Ані Лорак чи Таїсія Повалій?
О, боже мой. <laughs> Можна викреслити обох?
Можна. Прокидався від вибухів.
Так, нещодавно.
А в укриття ходиш?
Ні.
Не робіть так.
Не робіть так, да, не робіть так, ви ходіть в укриття, я просто...
Не робіть так. <laughs> А чого ти не ходиш? В тебе немає укриття поряд, чи ти не боїшся? Тобі вже спокійно.
Ну, це, я, напевно, що в цьому фаталіст. І це, мені здається, все ж таки, ну, така своєрідна, знаєш, підтримка. Якщо вони там пацанам на нулі небезпечно дуже, то що я маю тут користатися якимось благами?
Хто може довести тебе до сліз?
Сміх.
Бог є, а диявол?
Є. Звісно.
До церкви ходиш, яка поряд з твоєю студією?
Як турист.
Музиканти повинні виходити на політичні протести? Чи музика вне політики?
Ну, не, взагалі все. Не може, ніхто ніколи не поза політикою, тому чим музиканти особливі.
Останній протест, на який ти ходив?
Саме протест? Ну, це, напевно, що перші пам'ятаю, 2004 пам'ятаю, 14 пам'ятаю, постійно.
Так. Помаранчева революція.
Так, я постійно на майданах.
Продукти, які завжди є в твоєму холодильнику.
<laughs> Достатньо двох продуктів.
Згадуй. Давай.
Лід та віскі.
Літові? Вау, як ситно та поживно. Чи був у тебе секс на одну ніч?
Так було.
Твоя особиста думка, чи готове українське суспільство прийняти рівність у сімейних правах? Мається на увазі і ЛГБТ-спільноти.
Думаю, ні. Думаю, поки не готово.
А що нам ще потрібно, щоб ми були до цього готові? Як це?
Та, мені здається, полюбити себе, поважати, почати себе глибинно, на фундаментальній основі. І да й все.
І відчепитися від інших.
І тоді, да, і тобто, знаєш, коли гармонія буде в кожному, то ніхто і не буде тикати пальцем, що хтось інакший.
А якби тебе запросили, ти би пішов на парад ЛГБТ, підтримку його?
Ні, я не люблю паради. Я, знаєш, ну, нащо парад? Для чого парад?
Ну, тебе запросили як публічну особу, яка має підтримати.
Ні. Я б не пішов. Я, типа, я не проти людей із ЛГБТ-спільноти.
А на протест ЛГБТ-спільноти? Угу.
Так, я думаю, це просто це їхнє життя. Але ходити на паради – це і нащо. Це давайте ще влаштовувати тоді гетеропаради. Ну, нащо цей цирк?
Каменських сказала на концерті у Майамі, какая разница на каком языке. Уяви, що ти був на тому концерті, що б ти зробив або сказав?
Ну, це не на концерті, це треба особисто говорити.
Знаєш, в обличчя, ну що б сказав би, що якщо для неї мова любові – це мова катів, вбивць і гвалтівників, то добре, значить, вона проявляє себе як представник, нарочитий представник ворога. Вона ворог України.
Скільки тобі потрібно грошей для комфортного життя у Києві? Зараз суперпопулярне питання у всіх тіктоках. От так, щоб почувати себе класно,
Мені достатньо, щоб студія працювала і було що поїсти.
ну це десь скільки? $1000?
Ні, це більше, це десь, може, там, десь 4-5 десь.
4-5 тисяч доларів і будеш почуватися комфортно. Окей. Скільки відсотків депутатів крадуть гроші, на твою думку?
Думаю, десь 99.
Чи були наркотики у твоєму житті?
Що значить були? Я ж сказав...
Oh my God, не можу такого казати, все.
<laughs> Чого? Я ж сказав вам, що в мене віскі завжди в холодильнику.
Чого були? Ну, але наркотики.
А я вважаю, що віскі – це теж наркотик.
Ну, а я про наркотики інші. Я прям про такі.
Ні, ніколи не було.
Серйозно?
Ну, вообще, для чого вони мені потрібні? <laughs>
Ти за легалізацію канабісу?
Звісно, я взагалі за легалізацію всього.
І проституції теж.
Треба все легалізовувати і все контролювати. А людина, якщо захоче померти від передозу, вона помре, і що буде воно легалізовано, що ні.
А у нас не легалізований канабіс, як ти думаєш? Тому що на цьому можна гарно корупційно заробити?
То, звісно,
Що ти думаєш про Зеленського?
потужний.
Ти досі маєш віру в нашого президента?
Я дуже хочу вірити. Мені це дуже потрібно, я дуже хочу в нього вірити.
Твоє найбільше фіаско?
Напевно, що шлюб.
Перший.
Ну да.
Чи є щось, у чому ти заздрив Потапу, коли він був на гребені хвилі слави?
Великим гонораром.
Найбільш крінжовий український артист.
Я не хочу нікого ображати.
Ну скажи.
Ну, серйозно, ну нащо цей цирк? Для чого?
Добре, тоді з ким з артистів ти б сьогодні не привітався? Чи є такі?
Та я ж із Настею Каменських не привітався.
О.
І Потапчик жжот просто так, що прямо ж від огиди сльози ллються.
Найбільш безглузда покупка у твоєму житті. От що купив, а потім пожалкував. Є щось таке?
Так, є пилосос.
<laughs> Який?
Та дорогий якийсь, я не пам'ятаю, як він називає. Знаєш, такий дорогий пилосос.
Та.
Він безглузда покупка була давно.
І що, і він не пилососить тепер?
Нічого, ні, він пилососить, але він серйозно, він, коротше, він не функціональний.
Далі у нас рубрика «Норм чи крінж». Не застеляти ліжко зранку. Норм чи крінж?
Під настрій, серйозно.
То норм.
Зазвичай я застилаю або взагалі прибираю, але іноді буває настрій, що норм, най буде.
Гімн у виконанні Дзідзьо.
Прекрасно. Мені дуже сподобалось.
Норм. Окей. Коли жінка запрошує на побачення. Норм чи крінж?
Ну, ми ж всі вже дорослі, у нас же рівноправ'я, правильно? Звісно, норм.
Коли чоловік розповідає про депресію публічно.
Ну, а чого ні? Ну, якщо він вважає, що йому так буде яскравіше, він так отримає підтримку, не розповідає.
Норм. А співати російськомовні пісні.
Крінж, це просто жесть.
Залицятися до одруженого чоловіка.
Кому як? Ну, я не буду.
Носити 3 дні поспіль одні й ті ж шкарпетки.
Ой, це мені важко. Ні.
Це крінж, так?
Я люблю, да, я люблю кожен день чистенький.
А ти от той чоловік, який можеш порозкидати шкарпетки по хаті і потім шукати, де моя шкарпетка.
Ні, в мене взагалі, знаєш, я, типу, приходить сезон, я замовляю собі на весь сезон однакових шкарпеточок іменних. В турі це вообще топчик, коли ти з хлопцями їдеш і перешся, типу, ну, дивись, типу, прям фірмові.
Вау! Там написано «Фагот».
Я ж ну, я ж про те говорю. І все, і мені на сезон, я, знаєш, можу кожен день отак от нову пару доставати, і це так красиво.
Коли я поставила питання про шкарпетки, чи не розкидаєш ти їх по хаті, твоя менеджерка посміхнулася і ось так помахала ні. То вона з тобою живе?
<laughs> Ну, коли ми на студії працюємо, то вона реально живе з нами на студії, коли ми працюємо.
Перекиньте камеру.
Але там, само собою, що я шкарпетки точно не розкидаю.
Коли ти востаннє прокидався від почуття повного щастя? От я щаслива.
Слухай, да зараз такі часи, що прокинувся, і якщо ти прокинувся, ти вже маєш бути щасливий.
Так, про артистів ти не хочеш називати. Окей. Чи готовий ти зареєструватися в OnlyFans?
А для чого?
Заробляти додаткові гроші?
Ну, якщо треба буде, якщо прийдеться, <laughs> хіба що разом з тобою.
Найдорожчий подарунок, який ти отримував.
Серце.
Якщо завтра кінець світу, що ти зробиш?
Налью собі соточку і кину туди кубик льоду.
Я зрозуміла.
Що ж?
Слухай, віскі, напишіть нам, зробимо рекламну інтеграцію. Якби тебе почув весь світ, що б ти йому прокричав? Це останнє питання, давай якось от глобально.
Хо-хо-хо. Як ви за***ли? Десь так.
Ти відповів на усі 55 запитань. Я щиро вдячна за твою щирість, простоту.
Дякую.
Мені дуже сподобалось.
Дякую, навзаєм.
Обнімашки.
<laughs>